Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про якісь очевидні речі під неочевидним кутом і будемо думати, що ж воно та й означає. Гроші є, але чомусь постійно шукають їх в наших з вами кишенях. Сьогодні поговоримо про можливе підвищення вартості проїзду в луцьких тролейбусах. Менше двох тижнів тому в Луцьку здорожчав проїзд в маршрутках з чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень. Говорили про це багато, і, зокрема, ми з вами. Але зазвичай одразу після того, як піднімають е, проїзд в маршрутках, через деякий час піднімають проїзд і в тролейбусах. Але чи є в цьому сенс? Спойлер, е, напевно, не дуже багато. Бо ж луцьке підприємство електротранспорту у дві тисячі двадцять четвертому році видало понад дев'ятнадцять мільйонів гривень фінансових позик іншим комунальним структурам, зокрема нашому Луцькспецкомунтрансу. Тобто підприємство працює настільки успішно, що може давати в борг іншим. Ну, то навіщо тоді й тарифи піднімати? Нагадаю, що раніше в місті вже без аргументованих пояснень на десять відсотків зросла вартість вивезення сміття. А тепер готують підняття плати за торгівлю в центральному парку. Складається враження, що в мерії вирішили, оскільки виборів найближчим часом не буде, то можна піднімати ціни, не думаючи про людей. Ну, бо ж війна, все дорожчає, а громадянам якось, е, якось перетерплять. На цьому, зокрема, наголошує представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Ну, а додаткову вигоду з цього, звісно, отримує компанія CityCard, яка бере незрозумілу комісію з пасажирів, ну і знову ж таки з перевізників. Зрозуміло, що чим більша вартість проїзду, тим більше комісії вони отримують. І з огляду на це все можна сказати одне. Гроші в комунального підприємства, Луцьке підприємство електротранспорту, яке опікується міськими тролейбусами, є. Питання тільки, чи справді треба шукати їх ще й у кишенях лучан. То що, Максе, є гроші в луцьких тролейбусників чи немає?
Та є, але які ж вони гроші, якщо не пахнуть потом пасажирів.
Чи спорожніли ж волинські виші після того, як Кабмін дозволив виїзд за кордон громадянам від вісімнадцяти до двадцяти двох років чоловічої статі? Бізнес-асоціації забили на сполох. Мовляв, молоді кадри їдуть із країни, а частина студентів бере академвідпустки, щоб залишити навчання і, знову ж таки, виїхати за кордон.
Журналісти «Конкурента» з'ясували, яка ж ситуація в Луцьку. І ось що виявили. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки кажуть, що істотних змін в кількості студентів не помітили. Ректор Анатолій Цьось зазначив, що з моменту оновлення порядку перетину державного кордону в складі студентства відбулись наступні зміни. Це сто сорок сім осіб перевелися на індивідуальний графік навчання. Йдеться, зокрема, як про чоловіків, так і про жінок. Близько чотирнадцять перевелись на заочну форму навчання і відрахувалося з вишу шістнадцять осіб. Ну, знову ж таки, йдеться як про чоловіків, так і про жінок. Е, проте ця ситуація, зі слів Анатолія Цьося, є типовою, і такі ж дані прослідковувалися і торік. В Луцькому національному технічному університеті теж не підтверджують інформацію про масові відрахування чи переведення студентів. За офіційними даними ел ен те у, від початку дії постанови на заочну форму перевелися лише чотирнадцять студентів. Найбільше на факультеті бізнесу і права, а правом академічної відпустки взагалі ніхто зі студентства не скористався. Отже, попри побоювання бізнесу, в волинських вишах масового відтоку студентів не зафіксовано. Ну, хоча варто, знову ж таки, зауважити, що зараз навчальний рік тільки розпочинається і ситуація може змінитися. То що, Максе, волинські виші поки тримаються?
Та звісно тримаються, як тримається і студент за останні двісті гривень до стипендії.
Приватний бізнес незаконно зайняв укриття в багатоповерхівці і використовує його як склад. А влада місяцями нічого з цим не може зробити або не хоче. В самому центрі Луцька мешканці вже кілька місяців б'ють на сполох. Їхнє укриття замість того, щоб бути захистом для людей, перетворилося на склад. Холодильники, пральні машини, продукти і навіть е, роздягальня для персоналу. Все це займає більшість приміщень. Для мешканців фактично е, залишили лише дві кімнати. І про цю ситуацію розповідає представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян. Ще в травні Ж К П повідомило, що договір оренди з підприємцем розірвано, а власникам надіслали письмове попередження з вимогою звільнити укриття. Але минуло більше трьох місяців і нічого не змінилося. Бізнес і далі займає три четверті укриття, попри воєнний стан і пряму заборону використовувати такі приміщення в господарських цілях. Вентиляції немає, дихати нічим. А ось е, людей тут могло б поміститися вдвічі більше, якби приміщення були звільнені. Ну і зараз це питання стало ще гостріше, адже обстріли в Луцьку почастішали і є реальна загроза для життя людей. Три місяці і жодної реакції. А наша влада, як завжди, розводить руками, бідкається, хоч тих орендарів вже давно мали б попросити звідти.
Максе, то що, всі вже укриття в Луцьку готові?
Так, готові приймати і холодильники, і пральні машини, ну а люди вже за списком черги підуть.
Російські дрони в Польщі. Так-так, вам не почулося. Е, і говорили ми про це вже неодноразово. І до того, і після, і зараз весь інформаційний простір це обговорює. Про те, що в ніч на середу, десятого вересня, російські шахеди, чи то, так, так би мовити, гербери, тобто дрони-обманки, знову стали головною темою не лише для України, а й для наших сусідів. Вперше за довгий час вони порушили повітряний простір Польщі. І близько першої години ночі частина ворожих дронів перетнула кордон і полетіла в напрямку Замостя. Це лише шістдесят кілометрів від нашого кордону. Моніторингові канали навіть писали, що таких груп могло бути понад десять. Поляки зреагували, піднявши авіацію, ввели в стан найвищої бойової готовності системи П П О і радари. В небі навіть з'явився американський винищувач еф тридцять п'ять, один з найновіших, з найновішого покоління. Все ж звучить трохи дивно, але факт. Кілька шахедів спокійно літали польським небом. Ну а що поляки? Не змогли збити десяток шахедів. А Україна щоночі відбиває сотні. Ну, звісно, це не українські фури блокувати на кордоні і не згадувати щодня е, про події на Волині тисяча дев'ятсот сорок третіх — сорок четвертих років. Я, звісно, трохи іронізую, бо, давайте чесно, поляки є, були й будуть нашими стратегічними партнерами. І тільки разом ми можемо зупинити цю навалу. Потрібно тільки трішки рішучості. Іронія і політичні образи не мають стати перешкодою. Ми повинні дивитися вперед, бо і українці, і поляки приречені на співпрацю. І ця співпраця – питання нашого спільного виживання. Тож, поляки, час менше турбуватися і більше діяти. Бо, як уже всі побачили, російські дрони не знають, де закінчується Україна і починається НАТО. То що, Максе, ми тепер з поляками в одному човні?
Ну так, тільки весла в українців, а поляки поки фотографують течію.
Луцьк святкує дев'ятсот сорок років від дня свого заснування. Це свято не лише історії, архітектури і традицій. Передусім, це свято людей, тих, хто тут народився, і тих, хто колись обрав Луцьк своїм домом. Наш Луцьк – це місто, де переплелися минуле і сучасність. Місто, яке завжди вміло зберігати тепло і гостинність навіть у найважчі часи. Сьогодні, коли Україна бореться за свободу, Луцьк став прихистком для багатьох людей. І це ще раз доводить. Ми сильні тоді, коли разом. З Днем міста, дорогі лучани! Луцьк – це ми з вами. І разом ми зможемо все.
Максе, а що би ти побажав лучанам на День міста?
Побажав би вам дешевшого проїзду, ну, але то вже фантастика. Тому бажаю просто міцних нервів. Бажаю, щоб ремонт доріг у місті закінчився швидше, ніж ваше терпіння. А Луцьк тепло, щоб гріло не лише батареї, а й душі лучан. Ну і головне, щоб лучани завжди могли посміятися, навіть тоді, коли дуже хочеться плакати.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги миру нам! Побачимося!